Fallout. Сезон перший, епізод четвертий. Гулі. Говард продовжує мандрувати пустелею зі своєю заручницею. В напіврозваленій медичній клініці вони чують чийсь голос. Зайшовши всередину, бачать гуля, котрий постійно повторює, що його звати Роджер. Купер вітається до чоловіка. Виявляється, що вони були колись знайомі, і що Роджер теж женеться за нагородою. Роджера починає трясти, і він викрикує якісь звуки, лякаючи Люсі. Купер бачить поряд з чоловіком пусті капсули з-під ліків. Відсутність ліків призводить до здичавіння гуля. Роджер просить у Купера ліків, але той каже, що в нього немає. Далі вони розмовляють про смак їжі, котрий вони могли відчувати раніше, і в цей час Купер прострілює Роджеру голову. Діставши ножа, Купер відрізає шматок від тіла гуля та їсть. Люсі відмовляє його та каже, що той не має цього робити. Купер просить Люсі нагадати йому її ім'я. Почувши відповідь, задумливо подивився на Люсі та продовжив свою криваву справу. Люсі розповідає Гулю, що під час Великої чуми сімдесят сьомого року вони всі сиділи впроголодь, але не опускались до подібного. Наситившись, Гуль дає Люсі ножа, а сам йде. Люсі ж присіла біля тіла Роджера. У сховищі тридцять три готуються до виборів нового наглядача. Вуді та Редж дивляться на полоненого та розмовляють. Вони обговорюють те, як важко довелось цим бідолашним рейдерам. Брат Люсі, Норм Маклін, розглядає фотографію свого батька, а в цей час до нього підходить жінка та приносить йому шматок пирога. Норм здогадується, що вона хоче обговорити з ним його слова на зборах. Вона каже, що не лише Норму не вистачає його батька, і що Норм тепер єдиний Маклін після того, як Люсі пішла на поверхню. Згодом жінка йде, полишивши Норма на самоті. Тим часом Говард з Люсі знаходять калюжу води в залізній бляшанці. Купер набирає у флягу та п'є. Дівчина спостерігає, облизуючи пересохлі губи. Не втримавшись, вона припадає навколішки та починає сьорбати каламутну рідину. Лічильник радіації в неї на руці тріщить, показуючи високу дозу. Купер починає кашляти та задихатись. Люсі ж, скориставшись моментом, втікає. Але не пробігши й сотні метрів, зупиняється перед величезним урвищем, на тій стороні якого бачить рештки будівель. Наздогнавши її, Купер накидує на неї ласо та тягне до себе. У ході боротьби дівчина відкушує гулю вказівний палець правої руки, на що Говард, діставши ножа, відрізає Люсі той же палець, кажучи їй, що це рівноцінний обмін.
У сховищі тридцять три Чет, кузен Люсі, збирається перекусити та чує стукіт у двері. Це прийшла одна з мешканок, принесла тому речі свого чоловіка, котрого вбили рейдери. В процесі розмови вони починають цілуватися, а згодом у вагітної жінки відходять води. Говард з Люсі підходять до занедбаного супермаркета, де Купер по радіо домовляється про обмін Люсі на запас ліків. Йому відповідають, щоб дівчина заходила всередину. Говард, втративши свідомість, валиться на землю, в той час, як Люсі заходить в будівлю. Всередині Люсі зустрічає робота Чік-Чік. Він пропонує Люсі полагодити її відрізаний палець і просить слідувати за ним. Далі він приживляє Люсі інший палець, а згодом зізнається, що хоче розпатрати дівчину на органи. Норм Маклін привозить полоненим їжу, де на варті зустрічає Вероніку. Вона дуже здивована, що полоненим дають желейний торт. Норм пропонує їй взяти торта собі. Він ставить тарілку одному з полонених, котрий каже, що жителі сховища тридцять два були не зовсім невинні. Пізніше Норм намагається знайти записи повідомлень сховища тридцять два, але не має на це доступу. Разом з кузеном вони йдуть до сховища тридцять два. Розібравши завали, вони забираються всередину та йдуть коридорами. Бачать мертві поля та покинуту техніку. В одному з приміщень натикаються на людину, котра загинула насильницькою смертю. Прилад показує, що тіло пролежало тут вже два роки. Далі вони знаходять ще одне тіло перед телевізором, котрий включений та показує передачу про колонії мишей. Чоловіки продовжують оглядати приміщення та всюди натикаються на тіла, котрі померли не своєю смертю. В цьому часі робот Чік-Чік на каталці везе Люсі повз прозорі клітки. В них дівчина бачить чоловіків та жінок, котрі виглядають так само, як Купер. Підкотивши Люсі до двох чоловіків, що сидять на дивані, робот каже, що за цю дівчину просять шістдесят ампул ліків, на що чоловіки погоджуються та просять розібрати Люсі якнайшвидше. Чік-Чік заводить Люсі до кімнати та намагається розрізати, але тій вдалося вирватись. Вона б'є робота дефібрилятором та, взявши зброю, виходить до чоловіків. Ті кажуть, що Люсі може йти, але та також просить випустити полонених, котрі утримуються в клітках. Деякі з полонених виявляються здичавілими гулями і відразу накинулися на чоловіків. В ході бійки вони перестріляли одне одного. Одна зі скажених жінок гулей накинулась на Люсі, але та змогла себе захистити, вбивши нападницю. У сховищі тридцять два Норм з Четом виявляють, що мешканці сховища тридцять два збожеволіли через перенаселення та померли два роки тому. В комп'ютері Норм знаходить інформацію, що брама, через яку проникли рейдери, була відкрита ззовні за допомогою ключа доступу Роуз Маклін, матері Норма та Люсі. В цей час Люсі виходить із супермаркету та запитує Говарда, котрий все ще лежить на землі, чи він також здичавіє без ліків, на що той ствердно киває.
Люсі лишає тому ліки та йде собі далі у пошуках голови доктора Відзіга. Купер, прийнявши ліки, заходить до супермаркету та бачить, що там сталося. Він знаходить ще капсули з ліками та приймає їх. Знайшовши цілу коробку ліків, він знімає капелюха та наповнює його. Далі він звертає увагу на телевізор. Вставивши програвач касету, він вмикає фільм, в якому бачить того самого Купера Говарда, коли він ще знімався у фільмі в ролі шерифа, де він стріляє в злочинця та вбиває того.